Люди зливають неприємний досвід із неадекватними людьми. Я попросив нашу тимчасову співробітницю, щоб вона зважила пару папок для подальшого відправлення поштою. Та повертається і повідомляє мені, що вони важать шістдесят п'ять кілограм. Я вирішив уточнити, може все-таки шість з половиною кілограм, але вона наполягала на своєму. Ми сперечалися ще хвилин п'ять, поки я нарешті не запитав, скільки важить вона – п'ятдесят дев'ять кілограм. У цей момент до неї нарешті дійшло, що дві маленькі папки ніяк не можуть важити більше за неї саму. Якось раз дивимося з колишньою шоу Морі Повича. Там був один із цих класних епізодів, коли мужику сказали здати тест на батьківство. На моменті, коли йому сказали «ви не є батьком дитини», моя колишня повернулася до мене і каже: якщо у нас колись народиться дитина і виявиться, що я не її мати, я вб'ю тебе. На щастя, дітей ми з нею так і не народили. Кілька років тому я був у нічному клубі з колегами по роботі. Опинилися там, коли вийшли із корпоративної новорічної вечірки. На танцмайданчику ми спостерігали за дуже п'яною жінкою, яка ходила клубом, хапала і намагалася поцілувати кожного хлопця. Зрештою, вона дісталася до мене, дуже міцно схопила мене ззаду, притискаючи усім тілом. Моя колега, яка стояла навпроти, істерично сміялася, поки я марно намагався позбутися цієї жінки. Після хвилини боротьби я просто схопив її за руки, відштовхнув і пішов із танцполу. Я очікував якоїсь негативної реакції, але замість цього вона просто знизила плечима і пішла до наступного хлопця. Якби це був чоловік, який чіплявся до жінок, його б вже викинули вишибали, але її ніхто не чіпав, і вона продовжувала чіплятися до чоловіків без будь-яких наслідків. Чувак думав, що я не розумію іспанської. Я почув, як він телефоном говорив своїй дружині, де потрібно забрати страпон, що він замовив. В кінці поїздки я сказав йому чистою іспанською: всього найкращого. Чувак просто випав. Один раз спалив, як мій сусід по кімнаті загорнув сендвіч в алюмінієву фольгу і засунув його в мікрохвилівку. Виявилося, він знав, що в мікрохвилівку не можна класти нічого металевого, але він не повірив мені, коли я сказав, що алюміній взагалі-то теж метал. Я шотландець, одягнув кільт на весілля в Англії. Велика помилка. Провів усю ніч, відбиваючись від п'яних дівчат, які дуже хотіли дізнатися, чи справжній я шотландець, який носить кільт за традицією без спідньої білизни. Кілька разів клієнти платили мені великі бабки, щоб я дозволяв їм почпокатися прямо в машині. Я, звичайно, відмовляв. Одного разу чув, як один француз кричав на свою дружину за те, що вона витратила цілих десять тисяч доларів, щоб купити собі всього лиш два клятих страпони, і що вони, напевно, зроблені із золота, якщо стільки коштують. Також був свідком частих угод, у яких фігурували гігантські суми грошей, типу десять мільйонів.
У мене на роботі траплялися різні перемови, в яких мені доводилося казати щось на кшталт «та просто купіть дві ці грьобані штуки, вони обійдуться лише у двадцять п'ять тисяч кусків». Після цього, звісно, було трохи дивно того ж вечора паритися, продовжувати мені підписку на ейч бі о чи ні. Я працюю прибиральником в готелі. Прибиральникам номерів доводиться стикатися з різним лайном. Я бачив, як вони виносять мішки з використаними кекс-іграшками і зчищають використані презервативи з усіх поверхонь і витирають лайно, реальне людське, ймовірно, лайно, розмазане в тих місцях, де його взагалі не повинно бути. Найгіршим, однак, був випадок із парою, яка захотіла народжувати самотужки. Але не вдома, бо вдома це робити огидно, і нам довелося зіткнутися з цією непростою ситуацією. Але зрештою ми добряче покарали їх різними штрафами і податковими зборами. Працював у п'ятизіркових готелях у Беверлі-Гілз, яких історій у мене тільки немає. Шейх підчепив одну панянку в барі і відвів її у свій номер. У підсумку панянка виявилася паном, і шейх вилетів зі свого номеру з квадратними очима, проклинаючи все і всіх. Бачив чоловіків, які в четвер увечері вітають тебе на ресепшені, тримаючи на руках коханку, а в п'ятницю ввечері приходять вже з дружиною. Королівські особи з Близького Сходу пригнали в готель зі своєї країни кілька Феррарі та Ламборгіні. Хотіли протягом тижня покататися на них. За кілька днів їх пов'язали копи, коли ті вирішили зайнятися нічним драг-рейсингом в околицях Беверлі-Хіллз. Найбільший виписаний рахунок гостю, який я коли-небудь бачив, становив приблизно два мільйони доларів. Чоловік орендував цілий поверх люксових номерів на три тижні, оплатив моментально банківським переказом. Якось раз мені довелося організувати сто тисяч доларів готівкою для гостя, чия дружина хотіла наступного ранку піти пошопитися на Родео Драйв. У місцевому банку не було такої суми. Список можна продовжувати. Живу на півдні Іспанії. Одного разу познайомився з дівчиною зі Штатів, яка тільки-тільки прилетіла до нас за обміном. Коли я запитав, які у неї перші враження від Іспанії, а вона відповіла: «Мені все подобається, тільки я не зрозуміла, чому ми так довго летіли, адже ми трохи нижчі за Мексику. Не думала, що переліт буде настільки довгим. Тоді я сказав їй, що ми в Європі. Вона, звичайно ж, не повірила. У Європі? Бути такого не може. Тут усі розмовляють іспанською. Ми по-любому десь неподалік від Мексики. І при цьому вона вчилася в універі. Досі не розумію, як і навіщо. Я познайомився з однією дівчиною з додатку для знайомств. Трохи поговорили про те, що я нещодавно переїхав до цього району, і як мене дратує моя нова квартира через місцевий магазин внизу. Це було ввечері, а наступного ранку о шостій тридцять хтось постукав у мої двері. Коли я відчинив, там стояла та сама дівчина, з якою я спілкувався минулої ночі, вимагаючи обіймів і кави, бо вона їхала до мене півтори години. І це в той момент, коли мені потрібно було йти на роботу. Вона знайшла мене за єдиною деталью, яку я їй розповів. Назва місцевого магазину. Це популярна мережа магазинів у Великій Британії, і я думав, що таких магазинів багато в моєму місті. Загалом це був перший раз, коли мені стало страшно перебувати з дівчиною сам на сам.
Чувак із роботи якось сказав мені, що Бенджамін Франклін був сотим президентом, і обґрунтував це тим, що він зображений на стодоларовій купюрі. Ну, ми поки що дожили тільки до сорок п'ятого. Подивимося, може одного разу він виявиться правий. Приблизно півтора роки тому я сів на майже порожній поїзд увечері після роботи, щоб поїхати додому. Я сів і почав дивитися Ютуб. Щойно поїзд рушив, поруч зі мною з'явилася жінка, яка почала намагатися вирвати в мене телефон, звинувачуючи мене в тому, що я її знімаю, чого я не робив. Я навіть не помітив її до того, як вона підійшла і почала на мене кричати. Була вкрай агресивною. Коли вона нарешті пішла, я відчув, що мені потрібно пересісти, і перейшов в інший вагон. Через кілька хвилин вона повернулася вже з кондуктором, який захотів вислухати мою версію подій. Я показав кондуктору, що у мене немає ніяких її фотографій у телефоні, і він спробував її заспокоїти, але безуспішно. На наступній станції підійшов ще один кондуктор, і я знову показав свій телефон. Я вирішив співпрацювати з персоналом поїзду, щоб позбутися цієї божевільної. Їм все одно не вдалося її заспокоїти. Оскільки поїзд мав незабаром прибути в аеропорт, де була кінцева зупинка, вони не бачили іншого виходу, окрім як викликати поліцейських аеропорту. Жінка вимагала, щоб викликали поліцію, тож довелося це зробити. Коли поїзд прибув і всі інші пасажири вийшли, на поїзд зайшли поліцейські, і мені знову довелося розповісти свою версію і показати телефон. Мені вдалося переконати їх, що я не знімав цю жінку, і вони сказали, що я можу йти. Вони запитали, чи хочу я подати на неї заяву. І я на мить про це задумався, але оскільки я був вже на межі і просто хотів додому, я попросив лише затримати її, доки мій наступний поїзд не поїде, щоб вона не пішла за мною, доки я їхав останні двадцять хвилин додому іншим поїздом. Кілька років тому ми взяли на роботу новеньку. У перший її робочий день я сказав їй, як знайти кабінет менеджера. На другий день вона підходить і просить мене ще раз пояснити, де знаходиться кабінет менеджера. Я довів її прямо до дверей. Третього дня вона знову підходить і з тим самим проханням. Менеджер, вирішивши, що дівчинку нормально не навчили, викликав до себе нашу інструкторку, яка працювала з новими співробітниками, і давай її вичитувати за погано виконану роботу. Та дістала свій телефон, показала менеджеру фотку, на якій новенька стоїть у задом наперед одягненій формі, і каже: «Ви тільки подивіться, це створіння не піддається навчанню». Через три тижні новеньку звільнили. Вона думала, що раз вона у нас працює, то можна все брати безкоштовно. У старших класах я ходив на ІЗО з дівчиною, яка думала, що м'ясо – це якась конкретна частина корови. Коли я пояснив їй, що м'ясо – це м'язи, вона жахнулася і стала вегетаріанкою.
Не впевнений, чи підходить моя ситуація до теми треду, але все ж таки, я якийсь час водив Uber Black у Нью-Йорку. Було кілька цікавих випадків. Віз якось раз одну молоду жінку, і прямо перед місцем призначення вона закричала, щоб я зупинився. Коли я запитав її, у чому річ, вона показала на парочку, що цілується, а виявилося, що чоловік був її нареченим. Вона не вийшла, не почала ридати, просто запитала, чи можу я відвести її туди, звідки я її підібрав. Я ніколи не забуду її обличчя в той момент. Це було найсумніше обличчя, яке я коли-небудь бачив у житті. Але, напевно, мій найулюбленіший випадок стався з двома молодими студентками. Як я зрозумів, вони тоді поверталися з якоїсь вечірки. Дівчата були п'яні до нестями. Одна з них, по суті, була у відключці. Вони їхали до Ріджвуда, а це майже година дороги. Дівчина А весь час базікала зі мною і приколювалася, а дівчина Б ні на що не реагувала. Здавалося, що вона проспала всю дорогу. Ми доїхали до Ріджвуда, і тут дівчинка Б раптово встала, озирнулася, відчинила двері і смачно проблювалася, після чого їй начебто стало легше. Я просто дякував їй за те, що вона проїхала весь шлях і не заблювала мені всю машину. Мій кореш чудовий хлопець, але в нього є проблемки із зайвою вагою, з облисінням і, якщо відверто, то пика в нього теж так собі. Так от, одного разу він доповідає нам, що познайомився з дівчиною, яка, схоже, та сама, йому під тридцять. Так, для інформації. Що ж, я бачив, з якими панянками він мутив до цього, тому багато чого від неї я не очікував. Нарешті настає день знайомства з цією дівчиною, і виявляється, що вона просто мега-красуня з неймовірною фігурою. Ми з нею трохи поговорили, і я відкрив для себе, що вона докупи ще й дуже відкрита і доброзичлива. Ну, думаю, радий за братана. Схоже, він знайшов найкращий варіант із можливих. Однак минає небагато часу, і наша нова пара починає обговорювати плани на поїздку, що насувається, до Нью-Мехіко. І тут вона починає заїжджати, як вона чекає на цю поїздку, тому що ніколи до цього не була в іншій країні. Почувши це, я спочатку заіржав, але потім зрозумів, що вона це серйозно. Кореш киває мені, і тут розумію, що він розуміє, що вона тупа, як довбаний камінь, але це його тупий довбаний камінь. Коли я був молодшим, мій батько працював шофером. Він якось раз розповів мені історію, як він віз у лімузині директора однієї компанії під час Blackpool Illuminations. Це щорічний фестиваль ілюмінації, що проводиться в Блекпулі. Директор, висунувшись із люка лімузина і проїжджаючи повз людей, привітно махав їм рукою. Люди на вулиці не знали, що в цей час у лімузині також сидять дві панночки легкої поведінки, які професійно займалися його піструном.
Одного разу дівчина просто взяла на себе роль моєї дівчини, не запитавши мене, не розповівши про свої почуття і навіть не особливо часто зі мною розмовляючи. Вона просто вирішила для себе, що в неї до мене почуття, і почала втілювати їх у своїй голові, розповідаючи іншим, що ми разом. Коли вона зустріла мою справжню дівчину, то поводилася так, ніби моя справжня дівчина – це якась випадкова коханка. Я взагалі нічого не розумів, поки це не сталося. І виявилося, що багато людей у нашому селі думали, що ми справді пара, не тільки тому, що ця подруга їм про це розповіла, а й тому, що вона придумала моторошну кількість абсолютно вигаданих деталей про наші стосунки.